Вітання усім, хто щойно до нас доєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення із інших областей нашої держави.
Через відро сміття, висипане на голову прокурора Дніпропетровської області, відкрито кримінальне провадження. Про це повідомив сам прокурор Роман Федик. Активісти під прапором люстраційного комітету висипали кошик сміття на голову прокурора, вимагаючи його відставки. Виникла бійка. Люстраційний комітет Дніпропетровська висунув прокуророві ультиматум впродовж 24 годин написати заяву про відставку і покинути кабінет. Усі звинувачення з боку активістів щодо вчинення ряду посадових злочинів прокурор спростовує, тож ультиматум проігнорував.
Розпочати досудове розслідування Генеральної прокуратури України. Втручання в діяльність працівника правоохоронного органу, заподіяння йому легких тілесних ушкоджень. Це 345 частина 2. А 296 – це хуліганство, тобто зірвало роботу установи.
Активісти ж кримінальну справу проти себе називають незаконною, тож знову зібрались під прокуратурою з вимогою відставки Романа Федика. Цього разу погрожуючи всеукраїнською акцією протесту під стінами Генеральної прокуратури.
Ми готові розпочати з завтрашнього дня, якщо Федик не напише рапорта про відставку. Зараз ми це звернення віддаємо прокурору. І, звичайно, якщо двері прокуратури будуть відкриті, відчинені для громадян. Якщо двері будуть зачинені, тоді ми цю заяву публікуємо на сайті. Я вважаю, що Федик її прочитає.
Члени комітету заявляють також про тиск з боку прокурора, вказуючи на непрофесійність посадовця. Планові відключення електроенергії в Україні наразі не потрібні. Про це на брифінгу заявив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. За інформацією міністра енергетики та вугільної промисловості України, система працює в достатньому режимі, тож віялових відключень електрики можна уникнути. Раніше Міненерго попереджало про введення графіків аварійних відключень світла. Причиною є вугільна війна Росії на Донбасі. Через бойові дії припинили роботу 80% шахт. Видобуток вугілля, на якому тримається 40% усієї електроенергії України, скоротився втричі. Задля економії електрику планували відключати побутовим споживачам у години пікових навантажень. Радянська самохідка 2С1 «Гвоздика» призначена для знищення живої сили, артилерії та укріплень ворога. На фронті її лагідно називають «Саушка», розроблена харківськими інженерами в 70-х роках минулого століття. Зброя досі може вражати цілі противника на відстані у 20 кілометрів. Ця частина забезпечує війська зброєю від самого початку антитерористичної операції.
Стрілецької зброї близько 100 тисяч одиниць і артилерійської техніки близько 100 одиниць. Це мається на увазі іменно артилерія. Міномети, гаубиці, зенітні установки артилерійські. Я не можу, на жаль, не можу розказати все, але є ще для ремонту і далекобійні гаубиці, є протитанкова артилерія і дуже багато є, яку ми будемо готувати і будемо видавати.
Є і ЗУ-23, і стрілецька зброя нова. Стрілецька зброя, я наголошую на цьому, нова.
Поставити у стрій кількадесят гвоздик у стислі терміни військові не змогли б, якби не підтримка місцевих підприємців. Небайдужі бізнесмени-волонтери власним коштом оплачують роботу кваліфікованих робітників. На власних підприємствах виготовляють запчастини до старої техніки, яку ще 4 роки тому планували списати і продати на металобрухт.
По сути, буду говорить за всю спілку, вложили около миллиона. Это, ну, сколько скажут, столько и вложим, а что делать? Надо воевать. Не, мы наняли бригаду для ремонта в частину, оплачиваем ей зарплату и дополнительно пускаем специалистов своей фирмы на ремонт техники.
Аби поставити в стрій вкрай потрібні військам самохідки, небайдужі ентузіасти працювали 2 тижні цілодобово.
Буває, за день дві можна поставити, буває, одну тільки. На останніх то сцеплення, то акумулятори ставимо нові, такі от печки, все.
Наразі вагони з гвоздиками для фронту прибули до частин свого призначення. Представники малого бізнесу, які працюють на запорізьких ринках, зробили свій внесок на благо української армії. Дві вантажівки з продуктами та речами першої необхідності покращать перебування запорізьких військових 55-ї артилерійської бригади.
Это не одноразовая наша помощь. Предприниматели очень переживают за вас, ребята. Очень болит у них душа. Наши предприниматели, несмотря ни на что, едут на АТО, отправляют и бронежилеты, и каски, и берцы. Вы знаете, я как женщина, я уже узнала, что такое воинская форма полностью.
Від міської влади та комунальних підприємств військовим передали 9 камазів дров. Дерева, які були зламані у Запоріжжі нещодавнім буревієм, будуть використані на полігоні для обігріву. Також військовим пообіцяли передати 750 пар взуття, а протягом найближчих 2 тижнів пошити 1000 теплих бушлатів. Військові кажуть, влітку задля безпеки солдати спали в бліндажах, а у холодний період необхідні спальні мішки, термобілизна та зимові палатки.
На данный момент зимними спальными буквально единицы, потому что у нас летние спальные есть. Мы их передали тем ребятам, которые нас поменяли по ротации. Мы все оставляли им. Вот. Поэтому сейчас спальных мешков у нас зимних ноль. Палаток ноль. Палаток ноль.
Зимове спорядження, за словами військового, є дуже необхідним, оскільки інших способів зігрітися у солдатів немає. Відкритий вогонь, сон у машинах чи великих палатках – все це під час воєнних дій є дуже небезпечно.